Що шлях до миру китайський, він пов'язаний з тим, що Україна має прийняти російські умови. І, до речі, ось те, що може говорити Сі Цзіньпін Зеленському. Тоді можуть бути китайські інвестиції, гроші, допомога і таке. Ви ж бачите, як ви зруйновані. Але необхідна умова для того, щоб отримувати китайські гроші, це бути на їхньому боці, на боці диктатур. А е, передумова для того, щоб бути на їхньому боці, це домов... готовність домовлятися з Росією, бути частиною російського світу. Ну, Лукашенко ж Сі Цзіньпін розмовляє, Лукашенко ж не мов би формально керівник незалежної держави, але він в чудових стосунках з Росією. І їздить до Китаю, і, і до Ірану.
І до Ірану, він до всіх їздив, так.
І, до речі, Сі Цзіньпін навіть може йому сказати, що Саша, суверенітет я тобі гарантую. Тобто, от поки ти там є і так себе поводиш, там буде в тебе вважатися, що ти президент незалежної держави.
Так, так.
Тут я з Путіним домовлюся. І Зеленський він може так сказати, ну будеш ти президентом України, я